Ця непересічна подія відбулася в Черкащині вперше. Французький день молока – досвід інвестицій в успішний розвиток молочної ферми. Захід під такою назвою зібрав у селі Сагунівка Черкаського району близько 500 фахівців цього напрямку з усіх регіонів держави. Виняток – Крим. Під егідою Посольства Франції в Україні та Асоціації виробників молока на базі сільськогосподарського підприємства «Ломовате» групи компаній «Євраліс» з французькою інтелігентністю реєстрували учасників та пригощали ранковою кавою. А в першій зоні демонстрували технології більше десятка французьких виробників та переробників молочної продукції. Кріс Франкен, керівник департаменту молочного тваринництва компанії «Євраліс Семенс Україна», багаторічного надійного партнера черкаських аграріїв, із задоволенням відповідає на наші запитання.
Кукуруза, это подсолнух и это соя. Ну, с этой это наш главный бизнес. А это немножко наш маленький бизнес, который начинает, помогает тоже селе, и много людей можно працювать тоже у нас. Когда мы начинал тут, было очень низкопродуктивно. Но мы в европейские люди, и хочется, бизнес надо сделать правильно. Когда мы начинал на 3000 литров на корову на год, мы сейчас уже идет на почти 10 тысяч литров. И для этого сегодня мы хотим все открыто для всех хозяин, которые тоже працюют на все области и тоже все Украине. И мы будем поставить, ну, и подсказывать все секреты, как мы идем с низкопродуктивным до высокопродуктивным. Можно сказать, на 5 лет, когда мы уже начинали это фермы, можно сказать, больше 500 тысяч евро. Да.
Вам комфортно в Черкасской области работать?
Да, можно сказать, Черкасская область, это центральная область, это центральная в Украине. Это не так далеко из Киева. У нас хорошая земля тут рядом, Днепр рядом. И для нас тоже очень интересно, это у нас поливная система можно поставить. И для этого мы уже занимаемся тут 5 лет.
Вас не пугает обстоятельства, которые вот нынче в Украине война?
Ситуация, конечно, для нас неприятна, конечно, для очень много людей ну, сложно. С нашей компанией, конечно, тоже сложно, но наша группа Евралис Франция доверяет людей, которые працюют на нас, наша компания. И надеюсь, мы можно тоже после этой девальвации еще увеличивать наши семена и продолжить наш бизнес. Мы не отходим из Украины.
Серйозна інвестиційна подія не залишилась без уваги очільника області Юрія Ткаченка. Чого чекає він від цього заходу?
Така подія, яка відбувається сьогодні тут на Черкащині, дає дуже гарний меседж, тому що тут є багато французьких компаній, і ми хочемо донести, що змінилося в Україні, які зараз відбуваються тенденції, які дають можливість Україні насправді бути справжньою європейською країною, де захищений інвестор, де немає рейдерського захоплення підприємства, де сьогодні інвестор може відчувати себе як в нашій українській хаті, коли тебе зустрічають, пригощають, а не навпаки, так як відбувалося раніше. І тому важливо, щоб ми максимально зараз продемонстрували реальні речі для інвестора. Інвестор звернувся, оформили земельну ділянку чітко по регламенту, те, що дає можливість це зробити швидко. Звернувся за отриманням дозволу на будівництво, це робиться швидко, і зараз такі можливості будуть мати міста і села, і селища. Ми зараз говоримо про довіру. Довіра формується, мабуть, тоді, коли ті інвестори, які працюють тут у нас, відчули, що до них влада повертається обличчям і, саме головне, надає їм всі можливості для того, щоб якнайшвидше вкладалися інвестиції.
Генеральний директор компанії «Євраліс Семенс Україна» Жан-Батіст Мас та голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко відразу знайшли спільну мову щодо подальшого розвитку співпраці, торкалися і інших тем.
When I am discussing with the French embassy, I think this kind of event, they would like to make it year after year. And I think we have today the good tools and the good place to make it. So once again, I want to thank you to be there today.
Жан-Батіст говорить, що кожного разу, коли він спілкується з представниками французького посольства, вони говорять, що ми хотіли б бачити такі події, скажімо, кожного року, тому що дійсно ми маємо Гарний актив, гарну базу, де ми можемо показувати всі можливості нашої компанії, кооперації з адміністрацією і загально хороші умови, скажімо, для інвестування в Черкаському районі, у Черкаській області.
Спасибо. Я очень рад тому, что есть такая возможность, и это мероприятие имеет очень большой приоритет для Черкащины. Самое главное то, что сегодня мы демонстрируем спокойное вложение инвестиций. Это такой хороший месседж для других инвесторов, тем более, когда это связано с иностранными инвесторами, такая как группа компаний «Евралис».
It's very important for the administration as well, and definitely Euralis is showing a very clear example in terms of the investments and what result you can obtain, and that's why it will just play a very integral role in terms of bringing the new investors to the region, to the oblast.
Допоки гості вивчали можливості залучення присутніх інвесторів у свої регіони, генеральний директор підприємств групи компаній «Євраліс» Черкаської області Володимир Шварцман ділився висновками, набутими роками співпраці.
Сьогодні дійсно таке, можна сказати, і свято, і це насамперед якийсь і досвід, і обмін досвідом, і спілкування із колегами. І сьогодні дійсно це відбувається в Черкаському районі, і це правильно, тому що це район, в якому ми займаємося виробництвом, ми комфортно себе почуваємо, займаючись саме виробництвом. Сьогодні день називається День французького молока, але я б сказав би, що це, мабуть, не стільки День французького молока, скільки День французьких технологій, це правда. Тому що молоко все-таки українське, корови українські, люди працюють українці теж. От, тому це саме так.
Ваша співпраця продовжується вже багато років. Як ви оцінюєте надійність інвесторів?
Ну, можна коротко сказати, що це інвестори надійні, але є один такий момент, який, ну, приваблює, скажімо, в роботі саме з цим інвестором, це те, що коли вже прийнято рішення, тоді це рішення, що б там не було, яка б ситуація не склалась, як би не змінилася політична чи соціальна кон'юнктура, але робота буде зроблена і намір буде досягнуто. Через то надійність, про надійність партнера цього, це сказано дуже, дуже м'яко. Це твердий такий партнер, який тримає слово, який забезпечує виробництво, який постійно розвивається.
Далі офіційне відкриття заходу.
По завершенні офіційної частини звучать гімни країн-партнерів України та Франції.
Друзі, звісно, для наших гостей з Франції, славнозвісна Марсельєза, гімн Франції, будь ласка.
Практична частина включала зони за інтересами, хоча усі гості цікавились і молочною фермою, і демонстраційним полем. Європейська техніка також входила до переліку інтересів учасників заходу. А тепер докладніше. На цій фермі СТОВ «Ломовате» отримують молоко екстра-класу. Корови на безприв'язному утриманні та з нерегламентованим режимом харчування. Доїльна зала та холодильний цех працюють на якість молочної сировини. Цікаві і архітектурні новинки. Замість стін – ширми, які по суті підняті постійно, тож корівкам свіжого повітря вдосталь, як і просторів для пересування. А це кукурудзяне поле, культура землеробства українська, селекція насіння французька. Поруч техніка. Сусідні площі віддані під сою та сорго. Ґрунти супіщані, тож дбайливі господарі забезпечили поле і системами зрошення. Культура виробництва на всіх підрозділах СТОВ «Ломовате» вражає. Як оцінює подію і побачене голова Черкаської райдержадміністрації Костянтин Омаргалієв?
Я вважаю, що це такий якісний посил і зарубіжним інвесторам, і українським для того, щоб сьогодні піднімати якраз питання великої рогатої худоби, тому що сьогодні це для України дуже важливо. Питання якості молока, воно теж дуже важливо на Україні. І що радує? Радує, тому що дійсно сьогодні в такі часи інвестор приходить і вкладає в Україну кошти. Я вже сьогодні казав французам, що я їм вдячний за довіру до України. Я вважаю, що це такий яскравий приклад сьогодні для інших зарубіжних інвесторів. І це дає нам впевненість в тому, що все-таки в Україні є європейське майбутнє, і ми разом з нашими партнерами з інших країн будемо йти вперед.
Інвестиційна привабливість Черкащини, центральної області України, регіону з давньою славою хліборобських традицій, аграрної привабливості працює навіть сьогодні на інтерес зарубіжних інвесторів. Вони не бояться подій на Сході, вони з нами, як і група компаній «Євраліс». А 18 вересня відбудеться в області черговий інвестиційний форум. Його анонсує голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко.
У нас інвестиційно привабливий край. Вкладення зараз інвестицій ми очікуємо в цьому році більше 3 мільярдів гривень. Ми маємо всі можливості для розвитку саме молочного скотарства. А це говорить про ті цифри. Ми маємо тільки за перший квартал цього року, в порівнянні з минулим, на 13-14 тисяч тонн більше надіїв молока. Збільшується поголів'я скота. Починають вкладати інвестиції в Жашківському районі, в Маньківському районі, в Черкаському районі і в Золотоніському районі, саме по молочних фермах. Це гарні тенденції, не дивлячись на те, що в Україні відбувається військова агресія, є економічна криза. Сільське господарство насправді дає великі перспективи з точки зору зміцнення економіки України. І ми маємо робити все можливе для того, щоб підтримати саме цю галузь, яка сьогодні годує Україну і годує весь світ.
18 вересня інвестиційний форум. Що ви від нього чекаєте?
Ми очікуємо реальне вкладення інвестицій, в тому числі і в галузі сільського господарства, реальних інвесторів. І зараз я вже маю змогу спілкуватися тут на цій зустрічі, на Дні французького молока, де вже відкриваються інвестори, маючи власний проект. Наше завдання – зустріти їх і максимально переконати, створити ті умови для того, щоб вклали ці гроші.